Росла в хаю конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалася конвалія біла, і Її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика, серце бідне крає. Тож паночка веселому вальці закрутилась, а в конвалі її головка пов'яла, схилилась та й промовила конвалія. Прощавай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою паночка рукою, тую квіточку зів'яло, кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя менеться!»